Thank you. Вибухи, кров побратимів, дитячі крики, сльози стареньких, смерті. Такі моменти буденна справа на війні. Ті, хто бачив це на власні очі, хоч раз на життя, ніколи не забуде. Ті, хто відчув війну на смак, як ніхто інший цінує мир. Олексій Гаркуша відомий в Миколаєві журналіст. Обличчя телеканалу НІС ТВ. щирий друг та улюблений чоловік і батько. Таким ми, колеги і близькі, його звикли бачити. А звикли до його патріотичних настроїв, до його любові до України. А ось побачити це обличчя втомлене, схудле, з зовсім іншими очима, було незвично. Ці зйомки ми робили наприкінці 2014 року, коли увага всієї України була прикута до Донецького аеропорту. Тоді Льоша вперше прийшов у відпустку з зони АТО. Добре, видно, що він ніяковіє перед камерою, і це не просто тому, що можливо вперше не бере, а сам дає інтерв'ю а тому, що таку увагу вважає зайвою і переконаний, що нічого такого особливого не зробив і нічого героїчного в тому, що за власним бажанням пішов до армії, не бачить. Е, ну я Льошин поступок оцінюю однозначно як героїчний, як поступок настоящого мужчини, на мій взгляд. Ну, зная Лешу, он просто не мог поступить по-другому с самого начала, когда еще все начиналось, он потирал руки и говорил типа, повоюем. Вот. Потом, когда он, конечно, ушел, ну, все очень сильно за него волновались, куда попадет, как там оно будет, но тем не менее, я считаю, что это, ну, это поступок настоящего мужчины. Тому що, несмотря на те, що у нього є там робота, є свої якісь заняття. В общем-то, на інформаційному поприще он він теж мог би зробити достаточно, много, собственно, он так і делал. Но, тим не менее, решение рішення, вот, пойти в армію і служити і захищати нашу родину, це героический поступок. И я дійсно дуже пишаюся з того, що у мене є такий друг. Чому? Тому що саме такі люди, як Олекса Гаркуша, ну. Упокоїли навіки оті хворобливі ідеї пана Путіна і його приспішників стосовно новоросії якоїсь міфічної стосовно юга Востока. Саме ці люди поставили на місце наших місцевих колаборантів, загнали їх у нори і не дали їм можливості розхитувати ситуацію на користь людей, які хотіли би зруйнувати державність нашої України, зруйнувати її незалежність. Вопросам не стояло, там йти, не йти, якби. Був, коли і ті, і ті Питання Вопрос був і Как это все сделать? Семью, семью и ребенка надо защищать. Нужно как бы если это не сделать сейчас, это может быть потом уже просто будет поздно. Вот. Когда война, если не дай бог, придет сюда, то уже может быть просто поздно. Потому что там, где мы находимся, там вот реально чьи-то семьи, чьи-то дети находятся, реально рискуют жизнью и находятся под постоянным риском просто погибнуть. Вот. У нас здесь спокойный и мирный город. Скай, так буде далі, Військомат, медкомісія, місяць навчань, і ось момент, коли довелося зробити, напевно, один з найважливіших кроків у житті. Це рішення було закономірним, коли він зробив крок уперед. Коли е, на широкому лані, е, скажімо так, командування бригади запропонувало їм е, людям, які вже там проходили підготовку, піти добровольцями в 79-ту аеромобільну бригаду, яка на той час була на Передовій. Це був серйозний крок. Цей крок він зробив ще з одним нашим другом Олександром Терещенком, якого ми прекрасно знаємо всі. Цей крок вони зробили свідомо, вони робили цей крок, знаючи, що це буде крок, можливо, у смерть, але вони пішли на це, тому що для них Україна не порожній звук, Україна це їх батьківщина, яку вони дуже люблять, і вони готові були її захищати до останньої краплі крові. Це не ну, скажімо так, не якісь там пафосні високі слова. Ні, це просто у людей, це у крові, у душі, у серці їх. Саме сложне іноді просто як очікування чогось коли Когда впервые прибули в зону АТО и двигалися в составі колонни і попали там под, в принципі небольшой обстріл, совершенно такое нічого на самом деле страшного, то Тогда уже даже страха не было никакого. Тогда была какая-то какая -то суета какая-то, страха не было. А вот просто ехать и всматриваться там в эти лесопосадки, тогда немножко какой-то страх есть. Вот. И когда уже там неподалеку от Донецка, когда впервые услышал артиллерию, тогда тоже было немножко страшно. Ну, потом при спочатку був Краматорськ, далі Маріуполь і місяць під Донецьком. Сам Олексій за спеціальністю зв'язковий, тож забезпечення зв'язку всередині батальйону та бригади його безпосередній обов'язок. Втім, доводилося виконувати і чимало іншої роботи. Якщо допустим, ми знаходимося в ніякого населеного пункту, звичайно нас не розполагають населених пунктах, даже ми знаходимося там географічно, то в самом населенном пункте мы не располагаемся, чтобы там не подставлять местное население под возможные какие-то удары. И мы располагаемся на окраинах, устраиваем там себе какие-то укрытия. И в этих укрытиях приходится жить, собственно. Естественно, приходится туда там, эти буржуйки устанавливать и как-то облагораживать все это дело, чтобы можно было более или менее комфортно существовать. Потому что все равно человек хочет какого-то комфорта. А вот. не без этого. Элементарно даже просто те же там, или там дрова рубить, или там для того, что где-то добывать, искать там горючее для дизель-генератора. Это все такая рутина, приходится этим ежедневно заниматься. Местное население обращается к нам по каким-то там совершенно бытовым, возможно, вопросам. Те же там продукты или та же заготовка там каких-то дров. Дров сейчас зима идет, и люди в основном преклонного возраста живут там. Молодежь мужского пола, скажем так, в основном находится по ту сторону фронта. Их родители пожилые находятся под нашей, скажем так, уже опекой. От їм приходиться допомагати самостоятельно, вони, звісно, їм буде дуже важко. Олексій ділиться, що війна – не лише важке випробування, передусім для його близьких та його самого, але і велика школа життя. Я ніколи не мог сказати про себе, що я там героїчна особисті, особо там якийсь смілий чоловік. Трусом себе теж ніколи не вважав. Але на війні бували моменти, коли я просто четко понимал, что я в этот момент боюсь. И мне бывало достаточно страшно, но ну я научился это все преодолевать, брать себя в руки, и все преодолимо. Но вот это вот это очень важно. Уметь даже не заставить себя, а просто найти с собой какой-то мир, с самим собой. И осознать все свои какие-то эмоции, которые ты ощущаешь, либо то это злость, либо страх, либо раздражение, и владеть собой это очень здорово. Это, этому люди годами не могут научиться в мирной жизни. А там очень быстро находишь общий язык сам с собой. Вот. Осознаешь все свои достоинства, недостатки, сам их видишь объективно. И это приятно, так, так самого себя узнать на 34 1934 году жизни. Наш колега зізнався, що після декількох місяців на війні, коли постійно доводилося знаходитися серед бійців різних за характером, віком, поглядами, багато чого змінилося. По новому довелося поглянути на стосунки між людьми. Таке поняття, як злагоджений колектив, тепер по-справжньому стало зрозумілим. Людям, присього, яким я дуже довіряю, друг другу довіряю. Все там держиться на дуже великому довірі. Без довіри там просто не вижити можна. Все друг на друга опираются, все друг другу доверяют и полагаются друг на друга. Потому что это коллектив. Это коллектив, он должен действовать, выполнять какие-то задачи. И если не будет друг между другом доверия и каких-то нормальных, теплых отношений более или менее, то просто можно друг друга подвести. И в итоге подвести очень, очень много других людей. Поэтому, естественно, там между у всех отношения между собой достаточно теплые. И хотя это мужской коллектив, и все друг друга друг у друга на глазах, но все стараются. И на самом деле это не трудно друг друга там терпеть. Какой толерантности от военных, казалось бы, грубых людей, которые все время находятся в нервном напряжении. Я не ожидал, честно говоря, что люди могут настолько друг друга пытаться, возможно, обходить какие-то острые углы. Не из какого-то там страха друг перед другом, а просто из-за из того, что нужно Держатися вместе. а об'єднує всіх найголовніше відчуття патріотизму та готовність захищати свою землю. За мить обличчя бійця різко зміниться. Ми починаємо говорити про його найдорожчих людей. Вони не мали можливості бачитися декілька місяців, тому навіть декілька днів у мирному житті з близькими Олексій вважає за безмежне щастя. Чоловік там, от отриві від от своєї сім'ї, від близьких, починаєш їх дуже сильно цінити. Тим більше, що завжди є можливість, що просто більше ти їх не побачиш. и ты это ощущаешь и тебе их не хватает и конечно стараюсь чаще там при, при, при первой возможности говорить им какие-то теплые слова которых наверное никогда в жизни раньше и не говорил возможно я никогда раньше настолько не ценил свой город я всегда любил был в принципе патриотом Николаева, нашего города нашего края но сейчас я просто настолько разительно это прям бросается в глаза насколько это мирный спокойный красивый даже, можно сказать, обустроенный и уютный город. Даже вот сейчас. Раньше мы относились к этому критично. Но увидев то, что происходит там, и это никакого не может быть сравнения. Это очень красивый город. И просто счастье идти по этим вот улицам. Когда я первый раз приехал в отпуск, то я из части, вот из соляных, я вот к себе домой, там я живу в районе центрального рынка, я просто пошел пешком. Просто с удовольствием пошел. Вот, по Утренньому по місту. Не хотів їхати там, ні на маршрутки, ні на чому, просто з усіма там на плечах, би, я просто пішов і наслаждався. Ось це, ось було щастя, Зрештою, родина і є тим, що надає сенс життю. Підтримка сім'ї те, що надає сили, а тим більше через те, що є кому брати приклад з Олексія. Його син пишається своїм батьком. І мені приємно, що мій син росте патріотом. Любить свою страну, он зазнає себя, что он гражданин України вже уже сейчас, не когда то в будучим стане. Він вже гражданін України. Та понимает, вот, Любить свою страну, свій город. Мені це приємно, що мені удалось так поспитати. Та навіть у рідному, тихому місті Олексій зізнається, що не може бути спокійним, адже там, на сході, залишилися його побратими. Саме там потрібна його допомога для перемоги. Хотелось бы обратиться к мужчинам, нашим горожанам, николаевцам, вообще, в принципе, к украинцам, тем, кто считает себя гражданами этой страны. Если у вас есть действительно такая объективная возможность или нет объективных причин уклоняться от воинской службы, присоединяйтесь к нам. Действительно нужны люди трудно просить гражданских, даже мужчин, идти воевать, брать в руки оружие, если даже многие военные, военнослужащие, контрактники, офицеры отказываются. Много молодых солдат, которые многих вещей просто не знают, не осознают. И только опыт старших товарищей им очень поможет. Возможно, поможет и спасти их жизнь. И поэтому не уклоняйтесь от этого. Друзья, давайте как-то вместе навалимся и отстоим нашу родину. Вот. Наш мирный город, наш край.